Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Годину тому очевидці помітили білий дим поблизу Кримського мосту. Аксьонов поспішив запевнити, що це тренування гасіння мосту в надзвичайних ситуаціях, адже крім диму, відбувся скид води із транспортних ІЛ-76 якраз в тому місці, де проводяться ремонтні роботи. Тому не виключено, що це нова диверсія. Що ж, намагання Росії відремонтувати Кримський міст тривають, але він навряд чи буде повністю запущений принаймні до вересня 2023 року, за словами Міністерства оборони Великої Британії. Міст, який є предметом гордості для Москви, був частково пошкоджений на початку жовтня після вибуху, в якому Росія звинуватила Україну, хоча Київ не взяв на себе відповідальність за атаку. Два прольоти мосту отримали серйозні пошкодження, частково обвалившись у Керченську протоку. Вогнем пошкоджено залізничний проліт. Міноборони Великої Британії зазначило, що 8 листопада автомобільний міст мали закрити, щоб замінити 64-метровий проліт, і що потрібно буде замінити ще три прольоти. Проте ремонт, ймовірно, триватиме довше, ніж очікувалося. Хоча кримські чиновники стверджували, що ці додаткові прольоти будуть встановлені до 20 грудня. На брифінгу перед президентом Путіним повідомлялося, що роботи в іншій проїжджій частині призупинять дорожній рух до березня 2023 року, повідомило міністерство у Twitter. Завершення заміни пошкодженого залізничного мосту заплановано до вересня 2023 року. Хоча віце-прем'єр Росії заявив, що терміни ремонту будуть прискорені, зазначається в дописі. Ремонтні роботи будуть сильно залежати від погодних умов взимку. Атака на Кримський міст порушила логістичне постачання Росії до Криму та півдня України, зменшивши здатність Росії переміщувати військову техніку та війська в цей район залізницею чи автотранспортом, зазначили в міністерстві. Пошкодження мосту в поєднанні з нещодавньою атакою на Чорноморський флот у Севастополі та ймовірним виходом росіян із Херсона на півдні України ускладнюють здатність російського уряду намалювати картину військового успіху, заявили в міністерстві. Нагадаємо, інженер-дорожник, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка оцінив серйозність руйнувань Кримського мосту внаслідок вибуху. На його думку, наслідки пожежі для конструкції можуть бути фатальними. Про це Іван Мирка написав у своєму Фейсбуці. Чимало експертів сьогодні сказали, що рано радіти, Кримський міст живий, особливо залізнична лінія. Та ні, там на залізничній лінії дуже цікавий залізобетон, який розраховувався на навантаження і попередньо напруженого заліза там багато. І бетон високого класу, пише інженер. На думку дорожника, з одного боку це все тримає пожежу, а з іншої різко втрачає свої якості. При пожежі залізобетонні конструкції перевіряють, і якщо взяти переріз залізобетонної несучої балки, там певно двотавр, то варто зрозуміти ступінь прогріву і бетонної арматури, зазначає експерт. Як пояснив Іван Мирка, вверху, де переріз стикається, бетон працює наповну, а арматура допомагає. Знизу ж, де переріз розтягується, попередньо напружена арматура працює набагато більше, аніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на стиск. А тут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом. На цьому зав'язана вся наука про залізобетон. І ступінь співпраці при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що дизпаливо горіло зверху. І найбільший прогрів був зверху. Тут мосту і пощастило.
Мабуть, через це експерти й раділи, що не нагрілася арматура внизу, бо міст рухнув би ще сьогодні, тепер тут будуть згадувати характеристики бетону і сталі, і визначати експериментально температуру горіння, тривалість горіння і так далі, припускає інженер. Дорожник зазначає, що зараз слід визначити ступінь втрати мостом своєї несучості. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.